У цих контейнерах понад двадцять тисяч бланків З Н О. Це роботи з української мови та літератури. Їх писали в інших областях. Перевірятимуть у Харкові. Залучили понад півтори сотні мовознавців з Харківщини, Полтавщини та Сумщини.
Угу. Одинадцятий. Вісім.
Цьогоріч абітурієнти могли обирати – складати іспит з української мови та літератури або виключно з мови. Через це були додаткові завдання, каже старша екзаменаторка Валентина Мундур.
Для тих випускників, які готуються вступати на гуманітарні спеціальності, ще було завдання відкритої форми. Потрібно було до трьох текстів, запропонованих в тестовому зошиті, дібрати заголовки, і один з яких мав бути цитатою з цього тексту. Не всі учні зрозуміли навіть завдання, що потрібно робити, тому що вони добирали заголовки до абзаців. Ті випускники, які писали тільки українську мову, вони писали тільки власне висловлення.
Щоб перевірка була об'єктивною, екзаменаторам не говорять, з якої області надійшла робота. Проте регіон можна розпізнати, каже Мундур.
Але якщо це, допустимо, роботи учнів із Західної України, то дуже часто трапляються діалектні слова. Ну, справді помилка, так, тому що ми дотримуємося літературної мови. У більшості це основні помилки, які є, це ем, тавтології і це росіянізми. Тільки власне висловлення без відкритих відповідей наша група перевірила приблизно дві тисячі.
Після перевірки роботи доправляють у регіональний центр оцінювання освіти. З Н О з української мови та літератури провели першого червня. На цей предмет у порівнянні з іншими зареєструвалася найбільша кількість учасників – двадцять три тисячі. Не прийшов кожен п'ятий, розповів директор регіонального центру оцінювання освіти Олександр Сидоренко.
Це є конфіденційна інформація, вона двадцять п'ятого до двадцять п'ятого червня.
Каже, під час іспиту помітили чотири порушення.
Крім телефонів, навушники, крім, крім навушників, комплектуючі до телефона. Двох абітурієнтів ми не могли допустити до проведення зовнішнього оцінювання за ознаками наявності захворювань, підвищена температура. Ще двоє дочасно закінчили роботу, оскільки погано, погане самопочуття. Вони мають тепер змогу пройти З Н О в додаткову сесію. І ті двоє, які
За словами Сидоренка, перевірка триватиме два тижні. Результати з української мови та літератури оприлюднять двадцять п'ятого червня. Маргарита Тешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.